Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні у нас під прицілом трансферні чутки, які витають навколо українських футболістів і мають відношення до італійської серії А. І для того, щоб розібратися, що правда, а що ні, ми запросили до нас традиційно гіка апенінського футболу Вадима Грищука. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І давай розпочнемо із того, щоб скільки не писали, що новому наставнику Роми Джан П'єро Гасперіні не потрібен Артем Довбик у теперішній формації Джалоросі і в тому новому проєкті після відходу Клаудіо Раньєрі, тепер авторитетні інсайдери із Італії стверджують зовсім інше. До прикладу, за інформацією журналіста Ніколо Скіра, Бешикташ зацікавлений в підписанні Тімо Абрахама, нагадаю, який повернувся із оренди з Мілана і мав би бути прямим конкурентом українського форварда. Окрім цього, позбудуться ще одного потенційного, перепрошую за тавтологію, конкурента Артема Довбика, йдеться про Ельдора Шомуродова. Він начебто відправиться до іншого турецького клубу. І от ти мене перед ефіром плавно підводив до того, що в принципі і немає в Роми грошей на тебе знайти Артема Довбика. І в принципі самого українця дуже складно продати на трансферному ринку.
Мені здається, я підводив тебе не тільки перед цим ефіром, ми говорили про це вже не один раз і ще упродовж чемпіонату наприкінці сезону, коли ми говорили про перспективи Довбика на наступний рік із новим тренером. І також ми говорили про точно це у попередньому випуску, і просто можемо констатувати, що італійським ЗМІ, особливо римським ЗМІ, знадобилося цілих два тижні, щоб відійти від цієї ейфорії призначення Джан П'єро Гасперіні і просто тверезим поглядом подивитися на реальність. І, а реальність така, що Рома справді зараз не той клуб за фінансами, який може розкидатися грішми. Але не через те, що цих грошей немає, а через те, що просто правила забороняють їх витрачати. Ми ж пам'ятаємо, що Рома перебуває під дією договору із УЄФА щодо фінансового регулювання, і цей договір укладений ще у дві тисячі двадцять другому році, він буде діяти протягом двох наступних трансферних вікон, коли Рома повинна думати, як вона витрачає гроші. І про це, власне, говоримо не лише ми у своєму ефірі, а ось уже і вийшов у ефір, можна сказати, перепрошую за тавтологію, Джан П'єро Гасперіні і Клаудіо Раньєрі, які просто повторили це саме, сказали, що протягом наступних двох трансферних вікон занадто гучних переходів від Роми чекати не варто. І от, власне, просто позиція центрального нападника зараз у Ромі така, що витрачати сюди гроші якось було б нерозумно. Мені здається, що є набагато більш проблемні позиції, і саме на них зараз клуб намагається звернути увагу. Це передусім йдеться про центр захисту, куди Гасперіні потрібен мінімум один гравець, а то й краще два.
І також потрібно підсилювати фланги, тому що для Гасперіні це, мабуть, найважливіша зона на футбольному полі, і там потрібні якісні виконавці, а в Роми зараз не те, що там якісних з правого флангу, мені здається, там просто їх немає, там незрозуміло, як зараз поведе себе Ренч у футболі нового тренера. Щодо Гасперіні, Анхеліні, я перепрошую, з лівого флангу, там взагалі були питання, що його хотіли продати, і знову ж таки це було потрібно зробити, тому що Ромі от зараз за кілька днів, буквально до кінця червня, насправді потрібно продати когось і за велику суму, щоб не вийти за рамки ось цього договору з УЄФА щодо фінансового регулювання, щоб хоча б, ну, щонайменше отримати якийсь мінімальний штраф, як це було торік, а не отримати взагалі дискваліфікацію із Єврокубків. Тому, власне, на цьому фоні позиція Артема Довбика доволі непогана, його залишають в команді, і він буде призв... спробує призвичаїтися до футболу нового тренера і, звісно, спрогресувати, тому що, знову ж таки, на мою думку, Артем провів непоганий перший сезон в Італії, але він може більше, фанати Роми хочуть, щоб він показав більше, і я думаю, що тренер теж спробує зробити, щоб Артем показав більше у новому сезоні.
Ну і нагадаю, що з'явилася провокативна інформація від колишнього форварда Джалоросі. Йдеться про Франческо Граціані, який захищав кольори цього клубу в, в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят шостий рік. І він вийшов в інфополе і дав свій коментар, оцінюючи Артема Довбика попередній сезон, стверджує, що в принципі український форвард Гасперіні не підходить. І продемонстрував просто жалюгідні цифри протягом минулого року. Досить дивний коментар від людини, яка за дев'яносто сім матчів забила двадцять один гол у складі «Вовків». Артем Довбик протягом сезону забив сімнадцять і ще роздавав асисти. І в кризовому клубі, в якому протягом сезону змінилися три наставники. І, в принципі, Рома ця хаотично виглядала. Наприкінці сезону от кризовий менеджер Раньєрі йому вдалося витягнути її на верхівку турнірної таблиці. Як ти оцінюєш цей коментар? Бо досить безглуздо виглядає. Таке враження, що це якийсь італійський або римський Леоненко, який просто хоче потрапити в заголовки <laughs> різних медіа.
Ну, і якщо в нього була саме така мета, то йому точно вдалося, тому що цю новину передрукували практично всі провідні італійські видання. Звісно, на це звернули увагу в Україні, тому що це резонансна фраза. Вона, можна сказати, трішки ображає Довбика, хоча, мені здається, Граціані не зовсім це мав на увазі, тому що так, він критикував Довбика, але це просто риторика звичайного уболівальника Роми, який протягом сезону, мені здається, Артема знищували ще гірше, ніж ось це зробив Граціані. Просто інша справа, що це публічна особа, а не якийсь фанат безіменний, який пише під анонімним ніком у Твіттері. Якщо ж просто звернути більш детальну увагу на його слова, то він не сказав загалом нічого нового. Він просто перелічив слабкі сторони у грі Артема Довбика, що от він погано грає спиною, що він погано б'є правою ногою. Тобто він просто пройшовся по верхах і свою справу передусім зіграв гучний заголовок, а не якісь е, слова про те, що от Довбик дуже поганий нападник. Можливо, справді Довбик не найкраще підходить під футбол Гасперіні, і умовний Скамакка, про якого знову ж таки говорить Граціані, краще би вписався у новий футбол Роми, якщо Гасперіні вдасться побудувати його у столиці Італії. Але знову ж повторю, що реальність така, що Гасперіні доведеться вписувати у гру команди Довбика. Інша справа, що клуб в будь-якому разі привезе йому хорошого конкурента, і Артем про це знає, тому що про це говорив його агент, що Рома сказала, що буде шукати хорошого нападника для конкуренції і для підсилення складу. І це, як на мене, більш ніж логічне рішення, тому що ми бачили по цьому сезону, що от в Роми позиція центрального нападника, вона недоукомплектована. І як ти вже згадав, клуб намагається продати Ельдора Шомуродова, до якого є інтерес із Туреччини, і є інтерес, до речі, також у серії А, новачок елітного дивізіону Кремонезе ним цікавиться. Будуть намагатися продати Тамі Абрахама, а можливо він був би навіть такою своєрідною загрозою для Довбика, але проти англійця грає його зарплата, де він отримує там вісім мільйонів, потрібно йому платити на рік, і це дуже багато, тому для клубу логічно продати Ебрахама і дати Артему Довбику новий шанс. І от те, як він буде працювати, чи він впорається зі своїми фізичними проблемами, і чи знайде до нього підхід Гасперіні, покаже, наскільки Артем насправді сильний форвард для серії А.
Ну, нагадаю, що за тими самими чутками, згідно інформації Sky Sport, начебто Рома спробує виторгувати за узбецького форварда від семи до восьми мільйонів. А от нагадаю, що в дві тисячі сімнадцятому році Джалоросі заплатили за Шомуродова сімнадцять і п'ять мільйонів євро, віддавши ці гроші Дженоа. Окей, переходимо до іншого блоку чуток щодо майбутнього Олександра Зінченка. Нагадаю, що приблизно два тижні тому просто шалено вірусилися чутки навколо українського захисника Арсенала, що начебто він розглядається як основний кандидат на заміну Тео Ернандеса в Мілані. Але от е, згодом, е, якщо не помиляюся, два дні тому вийшов інфополе Матео Моретто. Ні, це було напередодні. Матео Моретто вийшов і стверджує, що всупереч будь-яким повідомленням з багатьох джерел Олександр Зінченко, в принципі, не очолюватиме список кандидатів на заміну ймовірного відходу Ернандеса. Нагадаю, що француза спочатку торгував мадридський Атлетіко і паралельно є начебто пропозиція офіційна від Аль-Хіляля, який готовий викупити зіркового захисника. І от е, точно вже ти мені перекидує інформацію е, від Ігле Таре, це спортивний директор Росонері новий, що м, шукатимуть на позицію лівого е, та правого захисника е, молодих функціональних в ігровій системі.
Зінченко точно до молодості цей епітет не відноситься. Йому двадцять вісім років, безмежна кількість досвіду. І нагадаю, що раніше були чутки в італійській пресі, і як описували Зіну, що це наддосвідчена людина і людина, яка має в своїй історії досвід здобування трофеїв з великими клубами. Йдеться, зрозуміло, що про Манчестер Сіті. І, в принципі, свого часу Артета підписував українця, щоб підняти планку лондонського Арсенала. І з лідерськими якостями в першому е, половині другого сезону українець точно впорався. Але тепер виходить, що він Мілану не потрібен навіть за п'ятнадцять мільйонів євро.
Тут, знову ж таки, я хотів би почати зі згаданого тобою Іглі Таре, тому що от справді те, як він описав футболістів, яких Мілан шукає на позиції флангових захисників, воно не підходить під опис Олександра Зінченка і його футбольних здібностей, тому що, знову ж таки, він уже не молодий і він функціонально трішки обмежений, передусім для позиції лівого захисника. І уявити, що от Зінченко зможе якісно закрити лівий фланг під Рафаелем Леао, який не здатен, не те, що не здатен, а просто не дуже любить допомагати обороні, мені уявляється складно. Інша справа, що от Зінченко підходить під інший опис, тому що Іглі Таре сказав, що окрім того, що Мілан шукає от таких молодих футболістів на перспективу, він обов'язково спробує підписати кількох досвідчених лідерів, які б змогли б зробити оцей такий класичний сплав молодості і досвіду, і Мілан зміг би перемагати уже зараз, а не чекати там кілька років, поки ось ця молодь підросте. Інша справа, що, мабуть, про ось цих досвідчених гравців тут йшлося передусім про Луку Модріча, який перейде в Мілан після завершення клубного чемпіонату світу, а також Граніта Джаку, хоча там уже виникли певні проблеми, тому що Мілан, він не хоче платити великі гроші за гравців, яким вже, ну, доволі таки багато років, а Джаці за тридцять, і попри те, що Байер там вимагає майже двадцятку, а Мілан не схильний платити навіть десять. І ось тут ця ситуація трішки перегукується із Зінченком, тому що попри те, що він молодший, а Мілан теж не піде на вимоги Арсенала, який хотів би заробити двадцять-двадцять п'ять, а деякі джерела називають тридцять мільйонів євро на трансфери Зінченка. Мілан буде розглядати цю пропозицію лише якщо це буде вигідно. Тобто вигідно для Мілана це зараз десять-п'ятнадцять мільйонів за такого футболіста, як Олександр Зінченко.
Ні, Вадим, перепрошую, перепрошую, я, я тебе переб'ю, але не, не збирається Арсенал вимагати до тридцяти мільйонів євро за Олександра Зінченка.
Плюс паралельно...
В британській пресі авторитетні джерела вже повідомляють, що готові відпустити за п'ятнадцять, а то й менше.
Ну, якщо така сума справді буде реальною, то Мілан розгляне цю пропозицію, і особливо, якщо Олександр Зінченко зменшить свої запити щодо зарплати десь щонайменше удвічі.
Бо просто,
І знову ж таки, якщо Мілан не домовиться про трансфери якихось інших молодих футболістів, передусім в пресі називають імена італійця Дестоні Удоджі та бельгійця Максима Де Кюйпера. Мілану вони справді дуже подобаються, але там цінник злітає до, ну, за навіть тридцять мільйонів євро. Інша справа, що це от є ось ті перспективні футболісти, в яких можна інвестувати, вони закриють позицію на кілька сезонів, а потім буде навіть перспектива їх перепродати навіть більше. Якщо ж просто говорити про чутки, які циркулюють навколо Мілана і українців, то мені насправді навіть цікавіше здалося інформація не про Олександра Зінченка, а те, що вкинув Луїс Герарді. Йому, звісно, не варто там довіряти, як нібито це вже завершений трансфер, але він написав, що Мілан напередодні зробив запит у Евертон щодо Віталія Миколенка. І от мені здається, що цей українець підійшов би Росонері краще, ніж Зінченко, тому що Миколенко сильніший у захисній роботі, і він міг би, мені здається, з легкістю закрити лівий фланг позаду Рафаеля Леау.
ну, досить божевільна чутка, я б їй, в принципі, особисто, це моя думка, я б їй не довіряв, бо просто не потягнуть такого трансферу, як Віталій Миколенко, Мілан, зважаючи на те, що дії українця насправді трішки обмежені. Він не стільки може додати в атаці, до прикладу, як Тео Ернандес, але в захисних діях зрозуміло, що він дуже потужний і поклав до кишені не одного з топ-вінгерів правих в рамках англійської прем'єр-ліги. Хоча варто зауважити також, що при Девіді Мойєсі привідкрився Віталік, і його вже фанати рисок порівнюють із легендарним Бейнсом, кажуть, що вселився в нього наприкінці сезону, бо він підключається до атаки. І нагадаю, що наприкінці е- останнього сезону англійської прем'єр-ліги навіть оформлював чіткі, точні асисти, але при тому, що просто навчилися деякі гравці Евертона в атакувальній ланці завершувати ці самі навіси. Окей. Вадим, тоді переходимо до наступної чутки і не дуже приємної для нас, бо ми б хотіли, щоб Георгій Судаков спробував свої сили в одному з чемпіонатів топ п'ять ліги. Але цього, схоже, не трапиться, бо вже віруситься в італійській пресі <clears throat> новини про те, що, в принципі, Антоніо Конте не потрібна українська зірочка у прем'єр-ліги, ну, власне, зрозуміло, що нашої прем'єр-ліги, бо вже на балансі є наддосвідчений ка де бе Кевін Де Брюйне. Окрім цього, нагадаю, що спробують провести просто божевільний трансфер, підписати з Ліверпуля Дарвіна Нуніса у напад. І схоже, що в Де Лаурентіса грошей достатньо, але вони не викидатимуть їх на таку людину, як Георгій Судаков.
А справді зараз у Наполі багато грошей і Де Лаурентіс не скупиться. Власне, це була одна із умов Антоніо Конте, коли він після завершення сезону вів перемовини з президентом щодо того, чи варто йому продовжувати працювати з командою. І от він отримав запевнення, що клуб витратиться на трансферну кампанію, і ми бачимо зараз підтвердження цим чуткам. Інша справа, що паралельно із домовленістю про те, що Конте залишиться, якось трішки притихли розмови про те, що Наполі цікавиться Георгієм Судаковим, і це навіть трішки логічно, тому що ті гроші, яких вимагає Шахтар, а це приблизно там сорок мільйонів євро, Судаков зараз не те, що не коштує, а в Італії просто жоден клуб не заплатить такі гроші, тому що за таку суму повинен приходити футболіст, бажано із досвідом у топ-чемпіонатах, і здатен відразу ж давати результат, відразу на нього впливати, бути таким своєрідним геймченджером. А щодо Судакова і його здатності бути таким для Наполі, зараз є сумніви і більш ніж обґрунтовані. Тут варто сказати, що про Георгія в контексті можливого переходу до серії А останніми тижнями справді все менше і менше інформації. Навіть Чіро Венерато із Раї два, який був таким своєрідним лобістом переходу Судакова до Наполі, був змушений визнати, що ось цей перехід зірвався. Тут інша справа, що Наполі просто загалом мало працює над тим, щоб підсилювати центральну зону півзахисту, тому що у нього є інші проблеми, і зараз передусім намагається клуб спрямувати кошти туди, намагається домовитися про підписання нового центрального захисника, торгує у Болоньї Сема Бекема, також звучало ім'я Трева Чалоби із Челсі, і також Конте дуже хоче підсилити фланги нападу, тому що там у команди є лише Давід Нерес і Матео Політано, і цього дуже мало. Конте, мені здається, не хоче більше ставити зліва Скотта Мактоміная, тому торгує Ндоє, є розмови про Джейдона Санчо із Манчестер Юнайтед. Щодо згаданого тобою Дарвіна Нуньєса вже є сумніви, бо Ліверпуль хоче багато грошей. Ми ж пам'ятаємо, що він там відправляв у Бенфіку за уругвайця дуже багато мішків євро і хотів би трішки компенсувати. І Наполі, мені здається, не те, що мені здається, а те, що я прочитав в італійській пресі, не хоче йти на повідку у Ліверпуля і зараз більше зосередився на тому, щоб підписати все ж таки Лоренцо Луку з Удінеза, до речі, того самого Луку, яким цікавиться Рома, якщо в неї з'являться вільні гроші, і який, якого, мабуть, уже останні півроку називали потенційним конкурентом Артема Довбика.
І, до речі, давай повернемося до проекту Джалоросі. Цікавить, кого називають ймовірною бекапом, ймовірним, перепрошую, Артема Довбика в Ромі. Скамакка чи Скамакка буде першим номером, якщо вдасться Гасперіні його підписати? Ну, тобто, якщо Фрідкіни погодяться виділити на нього кошти.
Тут питання не в Фрідкінах, чи просто вдасться Ромі нормально розвантажити баласт, розпродати гравців, які їй не потрібні. Поки що з цим великих проблем немає. Ромі от пощастило, в неї багато футболістів, які виступали за оренд... в орендах в інших клубах. Їх ці клуби зберегли і відправили у Рому чеки із різними сумами, там і від шести мільйонів, і десять, і двадцять п'ять, як за Лоренцо Лефе. І зараз Рома намагається далі продавати, тому що Леандро Паредес також швидше за все піде, він точно не підходить під футбол Гасперіні, і в нього є пропозиція від Бока Хуніорс. І сума там буде невеличка, тому що Паредес уже не молодий, і в нього лише рік за контрактом, але там шість, сім, а то й вісім мільйонів Ромі зараз знадобляться. І якщо от Рома заробить на ось цих вихідних трансферах нормальні гроші і зможе трішки дофінансувати, то справді клуб купить не просто футболіста, який буде підміняти Артема Довбика, а який цілком повноцінно зможе із ним конкурувати. І справді тут Джанлука Скамакка – це просто головна ціль, мрія Гасперіні і, мабуть, мрія самого гравця повернутися у команду, де він починав грати у футбол. Хоча також є варіанти, які більш бюджетні. Це передусім йдеться про Андреа Пінамонті, який виступав цього сезону у Джено, і це якийсь такий трішки тактичний близнюк Матео Ретегі, який під керівництвом Гасперіні став найкращим бомбардиром чемпіонату Італії. А також називають ім'я Роберто Пікколі, це ще один вихованець Аталанти, який починав під керівництвом Гасперіні. І ось хтось з цих нападників міг би прийти і не просто скласти конкуренцію і Артему Довбику, а нав'язати, мені здається, цілком реальну боротьбу за місце у стартовому складі.
З одного боку добре, бо це підштовхуватиме Артема Довбика до розвитку конкуренції, а з іншого боку погано, бо не матиме такої практики, щоб наколотити знову ж таки ті самі двадцять чотири голи, які вдалося забити в чемпіонаті Іспанії і в рамках У П Л. Погіршив він свій показник в серії А, власне. Окей, і на завершення, Вадим, щодо долі Руслана Маліновського. Руслана Маліновського, півзахисника Дженоа, який зараз проводить прекрасні сімейні дні разом з Роксаною і донечкою. Дружина постить відповідне відео і контент у себе в соцмережах в Інстаграмі, насолоджується відпочинком, і все це виглядає дуже мило. Чого не можна сказати про плани грифонів? І є вже інформація, що підписали і презентували в стилі, до речі, Сімпсонів конкурента прямого Руслана Маліновського, і це Альберто Гронбека. Що це за покемон? І чи він може витіснити Руслана із основи?
Тут потрібно передусім зазначити, що Дженоа вже підписала двох прямих конкурентів Руслану Маліновському. Це вже згаданий тобою Альберт Грьонбек, а також Ніколая Станчо, який прийшов до Грифонів вільним агентом. Він грав у Саудівській Аравії. І передусім мені хотілося б зупинитися на персоні румуна, тому що мені здається, що це просто абсолютна креатура нових власників. І, зокрема, Развана Раца, який ж також працює консультантом і радником президента. І для чого він зараз приходить у Дженоа, мені не дуже зрозуміло, тому що ця позиція, в принципі, в клубі укомплектована. Єдине, можливо, що просто власники хочуть мати такого свого хлопця у команді, тому що коли ти підписуєш людину, якій уже за тридцять, а в неї немає досвіду виступів у топ-чемпіонатах, то це трішки дивно, тим більше, якщо вона приїжджає із <clears throat> Саудівської Аравії. А щодо Грьонбека, то це доволі таки цікавий футболіст. Данець дуже якісно виступав у Норвегії, де грав за Бодо-Глімт. Він був досить результативним. Це такий своєрідний Маліновський часів Аталанти. Але от у топ-чемпіонатах у нього поки що не пішло, тому що першу половину минулого сезону він провів у Рені, а після Нового року його відправили до оренди у Саутгемптон. І це просто дві команди, які минулий сезон провалили. Вони просто потонули у корпоративному хаосі, і говорити про те, що в цих команд був якийсь малюнок гри, де футболіст, який переходить у топ-чемпіонат, міг би розкритися, насправді більш ніж важко. Тому от для у Дженоа в нього буде така, мені здається, перша повноцінна спроба показати себе у топ-чемпіонаті, і тут справді є загроза позиціям Руслана Маліновського, тому що у Дженоа і так центральна зона була укомплектована непогано і атакувальна теж, де Руслан може грати. А тут підвозять ще більше конкурентів. Хоча, як на мене, найбільшу тривогу зараз викликає не те, що додалося конкурентів, а от стан здоров'я Руслана Маліновського і як він відновиться після ось цієї своєї травми, яка майже на весь сезон минулий викинула його із гри.
Ну, нагадаю, що це було безмежно страхітливо виглядало, як зазнав пошкодження перелому Руслан Маліновський, і це відео стало віральним і з пошкодженням українця, але слава Богу, що вдалося відновитися. Е, ну, практично повноцінно. Е, бо наприкінці сезону виходив уже Руслан, і помітна була його просто божевільна зарядженість на те, аби е, дати імпакт у гру Дженоа. І інколи це призводило до попередження. Занадто був емоційний і хотів довести Руслан Маліновський, що він ще може. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати чутки, які витають в італійській пресі навколо наших українських легіонерів. Це був Вадим Рищук, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і закликаю знову ж таки вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без цих хлопців-дівчат, в принципі, це відео не було би можливим.